Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами спечемо ось такий шоколадний манник. Для його приготування нам не знадобляться ані яйця, ані молочні продукти, ані навіть ваги. Практично всі продукти для цього пирога ми будемо відміряти ось такою склянкою. У мене в моєму випадку це двохсотграмова склянка. Склянка, в принципі, може бути і трішки більша, або, можливо, трішки менша. Головне, щоб вона одна була і відмірялися всі продукти саме нею. Тепер у мисочку додаю склянку манки, сюди ж склянку цукру і виливаю склянку звичайної холодної води. І тепер все вмінчиком просто об'єдную до однорідності. Мисочку я прикриваю кришечкою і залишаю при кімнатній температурі на півгодинки, аби набухла манка. Півгодинки минуло і тепер далі продовжую готувати тісто. Додаю сюди чверть чайної ложки солі, злегка перемішую. Тепер сюди додаю три столових ложки какао, я його зазвичай просію, аби не було там грудочок ніяких. Теж перемішую і сюди ж додаю склянку просіяного борошна. Ну, відразу додам чайну ложку розпушувача. Все перемішую до однорідності. Сюди ж додаю пів склянки рослинної олії, обов'язково, аби без запаха. І знову все вимішую. Ось таке в результаті густеньке виходить тісто. І в самому кінці додаю сюди в'ялену вишню. У мене тут п'ятдесят грамів. Замість вишні можна взяти родзинки, можна горішки, можна взагалі ще якісь сухофрукти, але, на мою думку, ось поєднання шоколадного тіста із вишнею – це завжди не безпрограшний варіант. Добре перемішую, і тісто буде вже повністю готове. Випікатиму я свій манник у ось такій силіконовій формі. Перед випічкою я її нічим не змащую і перекладаю сюди тісто. Поверхню я розрівняла і буду відправляти випікатися у зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на п'ятдесят хвилин, але, звичайно, готовність потрібно перевіряти. Мій манник готовий, і ось, до речі, він у мене вже повністю охолонув. Його можна залишити в такому вигляді, можна посипати цукровою пудрою, але я ще хочу підготувати шоколадну глазурь. Саму найпростішу, на мою думку, шоколад п'ятдесят грамів, у мене чорний, я його поламала. Сюди додаю столову ложку олії без запаху і буду це розтоплювати короткими імпульсами у мікрохвильовці. Ось тепер розтопленим шоколадом поливаю манник. І тепер залишиться почекати, поки трішки застигне глазурь, і можна буде нарізати та насолоджуватись. А я всім хочу подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім я бажаю, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.